Погнали, дивіться на прям... Так, отут от душові. Якби, ну, в принципі, ок. В принципі, норм. Всякі зали слави, оці от картинки з мертвими людьми. Медичне, е, не знаю. Коротше, обладнання, все медичне, все, що нам буде потрібно. Е, системний адміністратор. Chief офіс, нікого нема, нікого нема. Офіси. Ну, я так розумію, тут, типа, якийсь прийом, не прийом, обробка даних. Воще вогонь прям, прям. Можливо, бухгалтерія, хер його. Кімната для, не знаю, для, для зустрічей, для планування, для чогось такого. Тепер, що оця штука? Два гаражі, розумієте? Два, два, не один, два гаражі. А, кімната, я так розумію, для відпочинку. Блін, у нас там капітан спить, ладно, я не буду його відволікати, не буду його будити. Не спить. Типа бібліотека, от той другий гараж, куди ми об'їжджали.
Ну що там? О, відповідь одна. Дивимося.
Питання в тому, один гараж з великою технікою. Я так розумію, це якраз він розрахований для оцієї всієї великої техніки. І з іншого боку, я так розумію, гараж для дрібних речей і для ремонту. А, ще во, забув. Отут, отут санвузол є ще.
Типа, все як треба. Все як треба. Всі потреби, які треба закрити, вот. Ти не що, реально може заблукати, мені здається, в цій станції. Так, а де тут кавомашина? А ну от, от, кавомашинка, окей. Блін, кухня тут класна.
Буде.
Я от, от що значить нова станція, от тільки зробили.
Мгм. Кухня дуже гарна. Як вам нова станція?
Якщо чесно, якесь незрозуміле лайно.